Вилка переключення редуктора. Ось така вилочка. Нічого особливого в ній нема. Це вилочка для переключення редуктора понижаючих, повишаючих передач в проміжутки для тракторів МТЗ 80-82. Начебто нічого особливого. Тут вона чіпляється до важеля, який під плитою стоїть. Від провертання її нічого не фіксує, тому що це не потрібно. Ось цими вухами вилочка заходить в відповідну канавку шестерні. І навіть якщо вона стане на перекос, то рівномірно воно собі вирівняє, щоб цю шестерню вдоль осі перемикати. Неозброєним оком видно, що ось ці робочі частинки закаляні, тобто, як мінімум, вони були нагріті токами високої частоти, тому що неможливо прогріти тільки частинку. І ось якщо взяти ось таку, вибачте за сленг, шкрабачку, чути, як тут шкрябається і тут. Шкрабачка з інструментальної бистрорежущої сталі, як ви бачите, це була пилка. Оці от речі просто зношуються, бо шестерня крутиться, нехай в маслі, але цими щочками йде зусилля перемикання шестерні. Либо входить в зачеплення, либо виходить. Ось така нехитра вилочка і зроблена технологічно правильно.